Сьогодні буду вас нудити розмовами про музеї, про культуру, про проблеми, які є, напевно, будуть. От, але що з тим всім робити, як з тим бути, і власне, буду вас агітувати долучатися. Та? Отже, наперед хочу розповісти, ну, от, власне, стався випадок, та? Буквально там тиждень, півтора тому, вже не пам'ятаю, десь кілометр, пару сотень метрів звідси поставили скульптуру Корчового «Впевнено», та? Буквально в Стрийському парку. І от, і що сталося? Тобто страшний хай, суперечки про вульгарність, чи то на місці, гроші, які потрібно, не потрібно на це витрачати. От, і властиво ті суперечки, вони показали, наскільки все в нас складно зі сприйняттям мистецтва, з культурою, так, з навіть якимись мистецькими провокаціями. От, і, власне, теж інша проблема, що потрібно <laughs> такого робити теж більше. Так. Хоча, насправді, здавалося би, про що це? Так? Ну, скульптура, яких може бути багато, тобто нічого не сталося. Для чого про це в такий спосіб так сперечатися, сваритися, от, коли насправді проблем маса. Направду маса. Тобто нам вистачає війни, біди, смертей, вбивств. Крім того, добре, говоримо про культуру, так? Тобто є маса проблем з культурою. Зараз втрачаються пам'ятки, от немає документації на багато з яких пам'яток, от проблеми з тими самими музеями, з іншим, з іншим, з іншим. Тобто, реально, ну про що ми сперечаємося? Тобто є маса важливіших, потрібніших речей, про які потрібно, власне, дискутувати і енергію туди видавати. І тепер якби трохи про себе. Знаєте, так сталося, що я не мав вибору і народився в Тернополі в родині художників, відповідно, з мистецтвом <laughs> зустрівся з маличку. От, так що не мав шансів. От, і історія з музеями теж була смішна, тобто <laughs> знайомство з музеями. Батьки художники, відкриття виставок, колеги, мистецькі тусовки, все таке. Пішли вони на відкриття виставки, на якомусь відкритті виставки, мені десь було років 4-5. Вони вернулися якось поокремо і виявили, що вони не забули в музеї на виставці. Та? От. <laughs> То, І то було смішне, я досі пам'ятаю, як мене там така пані доглядачка годувала сливками, і як я чекав своїх батьків. От, і, якби, тобто моя історія з музеями є давня. Так? Після того теж багато що сталося. Я там закінчив школу, поступив в Богословську академію, тепер то, що католицький університет, пізніше в докторантура в Люблінському католицькому університеті. І після завершення, власне, повертаюся знов до того музею, де загубився, тільки тут вже у Львові. Тобто з 2006 року я на постійно працював донедавна в Національному музеї у Львові імені Андрея Шептицького. От тепер я вже рік як в Музеї народної архітектури і побуту, той, що Львівський Скансен, той, що Шевченківський гай. От, і, знаєте, за весь той час, то фактично майже 20 років, багато і добре знаю, як виглядають музеї і як то є зсередини там. Свої музеї ми отримали в спадщину від Радянського Союзу, від Радянської України, і, відповідно, їхній стан був такий, який був. Тобто були преферовані музеї, там такі ідеологічні, так, відповідно, вони там трошки мали кращі умови, і були інші музеї. Знаєте, і в якийсь час, до речі, в Радянському Союзі, в Радянській Україні в музеях працювало дуже багато дуже цікавих, дуже важливих людей, які, властиво, формували нашу культуру в той спосіб, який могли, і чесно робили багато чого дуже, дуже доброго. Після вже там від початку 90-х років, властиво, тих людей вже майже не було, або лишилися дослівно якісь одиниці. Хто був молодший, хто мусив якось собі давати раду, ну що він йшов з музею, тому що в музеї не було шансів, так? Тобто зарплати, інше, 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 якоїсь перспективи. От, і в музеї стаються такими собі заповідниками. Та? Крім того, що справді тоді багато, багато шансів було, багато цікавого було. Тоді вперше відкривалися нові імена художників, людей культури, от, якісь нові процеси, нові речі, про які можна було говорити і про які говорили, але в силу там тих обставин, які були, на тому рівні, такому не може, не найкращому, але про це говорилося. Та все ж, знаєте, та бідося, от, той такий мало, як це сказати так делікатно, такий якби не найкращий стан тих музеїв не давав їм розвиватися зсередини. От, і зовні теж ті умови зовнішні теж не давали можливості для того. От, і І відповідно, така була собі стагнація, та? Тобто відтік кадрів, мало хто з молодих, активних, цікавих туди йшов. От, я, власне, коли прийшов в 2006 році до Національного музею у Львові, от, то тоді, щоб ви розуміли, там раптом, може, на весь музей, великий музей, 200 тисяч в пам'яток збереження, фантастичні колекції, раптом, може, два комп'ютери, матричний принтер, на яких друкувалися етикетки, там запрошення на виставки <laughs> друкувалися на ксероксі, який стояв там внизу в холі. От, але, власне, це був 2006 рік, тоді якраз це дослівно там десь після помаранчевої революції, на такій хвилі піднесу, тобто знов ми маємо нагоду щось міняти, щось робити, тобто є якісь ніби передумови. Тоді, властиво, приходжу я, приходять ще низка молодих, цікавих в людей, приходить, власне, Остап Лозинський. От, і, власне, там то, що Остап прийшов до музею, почав займатися виставками в Національному музеї, то було, якби, <laughs> я так сміюся, певно, найкраще, що з музеєм сталося від 39-го року, ну або після <laughs> 990-го, коли в той будинок музею Леніна передали до Національного музею. Та? Тобто знову такий шанс на зміни, на те, що буде щось відбуватися, будуть цікаві проекти, але знов якби чогось бракує. Та? Тобто весь час чогось бракує. Тобто ти пробуєш, ти робиш, ти виходиш на якийсь там новий рівень, але цього кожен раз є замало. Але, власне, що цікаво, що теж десь з того часу, більше-менше, там останні роки, появляються нові інституції, музейні, мистецькі, культурні, от, дуже динамічні, дуже яскраві, дуже, дуже цікаві, які пропонують, які пропагують новий музейний продукт. От, ми дуже тішимося, наприклад, тим змінам, які були і які є зараз в мистецькому арсеналі. Та? Ми радіємо і спостерігаємо за тим, як розвивався, як змінювався, власне, Одеський художній музей з приходом туди Ройтбурда і цілої команди теж молодих, цікавих людей. От, і зараз, власне, <laughs> наприклад, в тій самій Одесі, в Одеський художній музей, він формує культурну політику, великою мірою впливає на культурні процеси і є, ну, фантастичним таким осередком. У Львові, наприклад, можемо назвати Дім Франка, так, музей Франка. Ми можемо згадати Я-галерею Павла Гудімова, можемо згадати мистецький муніципальний центр у Львові. От, тобто є ті середовища, але їх, ну, дослівно в одиниці таких успішних історій музейних в нас.
То що є причиною того, що якби одним щось вдається, так, міняти, засновувати, робити, а забувши, наприклад, дуже цікаве явище, це сучасний музей сучасного мистецтва в Луцьку Корсаків. Та? От, і от що вдається, що спонукає людей, там, які причини того, що є ті зміни? Та? Ну, напевно, я собі так думаю, от, це є відкритість на нові виклики, нові ситуації, на проблеми, які є, тобто не замикання на собі. От, це теж відкритість на людей, на громаду, на друзів, на це формування середовища. Це теж харизматичність тих людей, які працюють в тих структурах. От, і теж це є їхні мрії, так? Це є їхня та велика мрія, от, зробити ось це, так? Зробити ось таку річ. Цього іншим музеям цього бракує, так? Вони пасивні, вони не хочуть мінятися, не можуть, не знаю. І от на тому всьому тлі, що відбувається? Відбувається в Майдан, наприклад, відбувається окупація Криму, Донбас, пізніше 24 лютого. І можемо говорити, що, власне, культурні інституції, музеї великою мірою не справилися з багатьма задачами. Та? Тобто не сформували теж якоїсь ідентичності настільки міцної, яка би могла там протистояти. Не справилися з захистом там своїх речей, якими вони там опікуються. Інше, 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 інше. Наприклад, ну, от, евакуація музеїв, та? Тобто фактично майже нічого не було зроблено, і тому приклад є Херсонський музей, та? Такий жахливий приклад. Надто, тобто, коли війшли російські війська, тобто нічого не було зроблено для того, щоб ці речі евакуювати. І фактично директорка музею була змушена, її переслідували, була змушена втекти звідти, так? Залишилася опікунка фондів, хранителька фондів, яка це намагалася якось цю ситуацію там тримати під контролем, буквально там до нашого наступу, перед самим наступом, з 14 тисяч творів в збірці Херсонського музею 11 тисяч було викрадено. Тобто це фактично вся колекція. І там таких прикладів теж багато. І от. Кожен пам'ятає, знову ж таки, то 24 лютого, що він робив, думки, емоції. От, Хтось пакував валізи, так, допомагав родині виїхати, хтось допомагав іншим, хтось волонтерив, хтось біг в військкомат, хтось мобілізувався. І от тут у Львові, в музейному середовищі, в мистецькому середовищі, думаю, багато хто був тому свідком, відбувалася, власне, ось та така робота звичайних людей, музейників, активістів, людей довкола мистецької цієї тусовки, зробити щось для порятунку наших музеїв, наших фондів, наших пам'яток. В той час, коли не було якихось вказівок міністерства. Міністерство взагалі щезло буквально там на тиждень, два, не знаю, більше. От, в адміністрації музеїв, галерей чекали на якісь вказівки. Так? Тобто їх не було, очевидно, чекали. От, але завдяки активнішим людям ми почали розбирати, наприклад, експозиції, ховати їх, забезпечувати фонди. Хтось, хто не працював безпосередньо в музеях, працював з пам'ятками мистецтва у Львові, ховав скульптури, ховав пам'ятки архітектури, вітражі, там інші речі. І знаєте, Львів тоді перетворився в це от мистецьке середовище Львова на такий великий-великий мурашник, ось, які бігали там з плитами ОСБ, з цератою, з похірцями, з якимись вогнегасниками і всяким іншим. От, і це був жахливий, але дуже фантастичний така можливість побачити таке залучення до збереження культури. Так? От, і власне, це дає нам шанс теж на майбутнє. Тобто не тільки гасити ті вогнища, які є, а на постійно бути долученим до таких процесів, на постійно допомагати брати участь в мистецьких процесах, відвідавши виставку, долучившись до якогось громадського об'єднання, яке там опікується музеєм, яке десь там входить в це, яке дораджує, яке контролює, допомагає музеям, тим державним музеям, навіть тим таким дуже пасивним. От, і ті музейники, вони будуть казати, знаєте, нам не треба допомагати, ми самі собі зробимо. Треба допомагати, треба пхатися, треба створювати такі громадські ради, от, треба контролювати, допомагати, пхати. От, бо це є наша відповідальність. Тобто то, що ми зараз збережемо, то, що ми зараз створимо, бо це теж дуже важливо, воно буде говорити, якими ми станемо там за 5, 10, там скількись там років, якими будуть діти і таке інше.
І наостанок, власне, я хочу сказати про таку особу, власне, яка не боялася долучатися. І знаєте, і теж, що в ті часи, які були, напевно, гірші, ніж зараз ми живемо. Про Першу світову війну, про кілька окупацій, про Другу світову війну, знову про кілька окупацій. От, і, власне, ви здогадалися, то є Андрей Шептицький. От, попри своє заангажування до різних процесів, до політики, до релігії, до соціальних різних речей, економічних, він знаходив час на те, щоб займатися культурою. От, робити, бути меценатом, створювати нові проекти, створювати нові середовища, їх плекати, вирощувати, платити стипендії, вчити. І, власне, ми є продуктом тої його роботи. Тобто, фактично, вже 4 покоління, ось та ідентичність, яка була закладена, яка формувалася Шептицьким, ми на ній виросли зараз. Так? Що би ми знали про українську ікону, якби Шептицький не вирішив її зібрати? Що би ми мали, чи мали би ми таку колекцію рукописів і стародруків, це понад 10 тисяч рукописів стародруків тільки в Національному музеї, збережені великою мірою завдяки Шептицькому. Тобто це цілий пласт історії був би втрачений. Чи був би Модест Сосенко, чи Олекса Новаківський був би українцем, наприклад, чи переїхав би він до Львова, чи лишився би і був польським художником в Кракові? Чи створив би він ту мистецьку школу, з якої вийшла маса художників впродовж ХХ століття? Чи відбувся би Бойчук як художник монументального мистецтва? От, і багато-багато-багато різних імен. Тобто саме зараз є час, і тобто завжди має бути час на культуру, на мистецтво, на збереження спадщини, на те, щоб думати, формувати, мріяти, берегти. От, і я сьогодні моєю таким завданням, яке я собі поставив, то, власне, вас закликати, мотивувати до того, щоб активно долучатися до мистецького життя, от, і чутися співвідповідальними за це. Дякую.